Вірш про Україну. Завесніло на дворі і прокинулось сонце, відчинилось нам небо, мов блакитне віконце, заспівали пташки, гарно вбрались поля, і ти також цвіти, Україна моя, де яри у землі, де холодні дощі поливають ту землю, що стогне. Україно, цвіти, забудь ті бої, що скалічили серце і волю. І нехай зацвіте, замаює земля, і нехай Україна зрадіє, бо люблю тебе сильно, о ненько моя, тож хай серце твоє проясніє, тож хай вірні люди, твій сильний народ, допоможуть підвістись тобі, допоможуть кричати, що вільна ти, що пройшла вже зима, холоди. Ти дай руку мені, Україна моя, ми зануримось в небо, далеко. Ти укажеш мені мій життєвий шлях, понесуть нас додому лелеки. З тобою піду, Україна моя, бо так легко з тобою літати. І хоч серце моє ще дитяче, мале, але вміє вже щось відчувати. Що зробити для тебе? Віддяку за все, Україно моя, Україно. Ну а ти усміхнешся з любов'ю в очах. Ти мені ще віддячиш, дитино.